Вітаю! Ми продовжуємо розгляд теми «Українське мистецтво. Дивуємо світ». І сьогодні поговоримо про шедеври української архітектури та образотворчого мистецтва. Перлинами давнього будівництва є Спасо-Преображенський собор, П'ятницька та Іллінська церкви в Чернігові, Успенський собор у Володимирі, храми в Галичі, Переяславі, Львові. Туристи з усього світу захоплюються внутрішнім оздобленням Софії Київської, зведеної в одинадцятому столітті. Майстерно виконані мозаїки, тобто зображення та візерунки, викладені кольоровими камінцями смальтою, та фрески, ікони та малюнки, виконані фарбами по сирій штукатурці, свідчать про високий рівень розвитку образотворчого мистецтва, відомі туристам з усього світу й пам'ятки історичного центра міста Львів. Вражають уяву замок Любарта в Луцьку, Мукачівський замок Паланок, фортеця в Білгород-Дністровському, катедральний собор із турецьким мінаретом та фортеця в Кам'янці-Подільському і багато-багато інших споруд. Шедевром світового паркового мистецтва є Софіївка в місті Умань. Це парк із давньогрецькими мотивами, закладений Станіславом Потоцьким для своєї дружини грекині Софії. Збережені до наших днів шедеври образотворчого мистецтва найчастіше є іконами, тобто зображеннями святих. Згодом набули поширення портрети знатних осіб, а також скульптура. Популярними в козацькі часи стали зображення козака Мамая. Його малювали як бандуриста, неодмінно з конем, люлькою, шаблею, мушкетом, часто біля дуба. Про поширеність цього сюжету свідчить той факт, що на одному з малюнків Тараса Шевченка «Дари в Чигирині» бачимо картину «Козак Мамай». Вона розміщена на стіні в домі гетьмана Богдана Хмельницького, так само, як ікона. Ви, безперечно, знаєте Тараса Шевченка як знаменитого поета, та за фахом наш кобзар був художником. У його живописних роботах виражені емоції та переживання простих людей, як от на картинах «Катерина», «Селянська родина». Мистецька творчість Тараса Шевченка пронизана любов'ю до власної батьківщини і тугою за її долею. Коли Україна перебувала у складі Радянського Союзу, мистецтво опинилось під контролем влади. Тодішні заборони обмежували український культурний розвиток та диктували жорсткі рамки діяльності художників, письменників, поетів та інших творчих людей. Однак і за таких обставин вражали казкові образи з картин Марії Примаченко, полонили уяву прекрасні квіти Катерини Білокур. А от живописець Іван Марчук увійшов до символічної сотні геніїв сучасності. Всесвітньо відомими є картини із серії «Двовзори» та інші мистецькі Роботи сучасного художника Олега Шупляка. Одним із найвідоміших та найвпізнаваніших сучасних українських художників є Анатолій Криволап. Можливо, серед нас є нові геніальні живописці та архітектори, і через кілька років на уроках історії та мистецтва будемо вивчати вже вашу творчість. Щиро вірю в це і дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.